Вишивати – це завжди важка праця. До того ж, яке терпіння та наполегливість потрібно мати, щоб довести справу до кінця. Важко уявити, якою треба бути роботящою людиною, щоб вишити картину чи сорочку. Привіт, з вами Марта Іванова. Пропоную не гаяти часу, а якомога швидше дізнатися усі секрети вишитих картин. Розпочну з того, що вишивати картину можна не тільки нитками, але й різнобарвними намистинами, а саме бісером. Ще у часи язичництва майстрині ділились з іншими своїм побутовим життям через картини. Ба більше, вишите полотно не лише було своєрідною медитацією, але й українським інтер'єром в ХХ столітті. Перед тим, як починати вишивати щось на схемі канві, переконайтеся, що у вас хороший настрій, адже не варто вкладати у свій майбутній витвір мистецтва негативну енергію. Створення картини не потребує багато коштів. Голка, нитка, схема та при бажанні бісер – це все, що вам знадобиться. А чи знаєте ви, що таке фен-шуй і як він пов'язаний з вишитими картинами? Так ось, фен-шуй – це стародавнє вчення про гармонію людини і всесвіту. За його допомогою можна визначити, як саме впливає малюнок на картинах на ваше життя. Наприклад, якщо ви захворіли, то картина із журавлями в вітальні чи на кухні допоможе вам одужати. Якщо ж кортить мати свій власний будинок, вам підійде затишна хатина, вишита хрестиком чи бісером. Звичайно, не всі у це вірять, але можна спробувати. Картина із ниток довжиною 2840 кілометрів – це не вигадка, а реальність. І ця робота належить індійському художнику Аруну Кумара, який створює шедеври звичайною швейною машинкою. Однак такі талановиті рукодільники не лише в Індії, але й в Україні. Серед них львівський майстер Дмитро Блажейовський, який за своє життя створив понад 350 ікон. У сучасному світі не потрібно прикладати багато зусиль, щоб придбати вишиту картину. Достатньо просто взяти телефон та замовити через інтернет. У минулому виникали труднощі. Такі картини можна було купити у самих рукодільниць, та й не всі могли собі дозволити цю розкіш. Якими ж навичками потрібно володіти та які техніки використовувати при вишиванні? Відповіді на ці та інші питання дізнаємось на інтерв'ю. Знайомтесь, це Марта Кулинич, мисткиня, яка створює неймовірні вишиті картини гладдю. Які поради ви можете дати новачку та з яких зображень не варто розпочинати?
Ну, напевно, я би радила починати новачкам не з картин, тому що картина є технічно доволі складне явище. Так? Я буду радити новачкам починати з дрібних детальок. Чи з квіточок найкраще. Рослинний орнамент, український, традиційний.
На що опиратись при виборі схеми канви, аби вона в кінці не опинилась в смітнику?
Я вишиваю не за схемами, тобто я сама Роблю нарис на тканині, так, і тоді вже вишиваю по цьому нарису. Така порада, якби щодо схеми, то я раджу вибирати ту схему, яка так подобається, що людина зачарована тим сюжетом.
Чи варто розпочинати роботу нетерплячим, чи це марна трата часу?
Варто починати тоді, коли ти цього хочеш. Це не є речі до примусу, це є потреба душі щось робити. І кожен з нас має цю потребу душі свою. Ми маємо кожен для себе знайти ту ділянку творчості, де нам буде комфортно, бо ми це робимо для свого задоволення, в першу чергу.
Що спонукає вас завершити справу до кінця?
Я, власне, перед тим, як починаю роботу, вона в мене якби в душі, вона вже в мене проживає повний цикл. Тобто, коли я тільки починаю перший стібок, я очима вже бачу її закінченою. Тому в мене немає жодної незакінченої роботи, жодної роботи, яка би десь лежала і чекала натхнення.
Якою ви картиною пишаєтесь найбільше?
Найбільше я люблю цю роботу, над якою зараз працюю. От мені здається, що ця робота, над якою я працюю в даний момент, що я ніколи з нею не зможу розстатися. То це в той момент, коли вона твориться, от в той момент вона для мене найдорожча.
Хочете спробувати щось нове та відволіктись від буденності? Тоді вишивка картин – ідеальний варіант. А можливо, у вас дар від природи, і ви зможете створювати унікальні шедеври. А з вами була Марта Іванова. Па-па!